Колись давно здорові дядьки приходили після важкої зміни на заводі, включали комп'ютер і весело проводили час у іграх, котрі хоч на вечір відволікали від сірого будення і завтрашніх проблем. Тепер люди приходять із втомлюючої праці і грають у заводи. Насправді Factorio має що запропонувати гравцеві, окрім навіювання радянсько-промислової депресії. Мінімалістичний стиль, герой летів на зорельоті до своєї коханої мимо планети розвинених інсектоїдів. Його підбиває хтось і щось, і вам не здається, що ви десь це вже чули. А, звісно, пробачте, таке не можна говорити на початку відео. Ситуація важка, але не безвихідна. Ви згадали, що ви є дипломованим зварником міста Запоріжжя і ваша пролетарська душа вибереться із любого пекла. Факторка не нова гра в жанрі симулятора будівельника. Розробка ведеться ще із дві тисячі дванадцятого року незалежною чеською студією Vube Software, яку заснував в свою чергу Михаїл Коварек. Ви його можете знати за нікнеймом Kovarex. Новаторська студія потребувала фінансування, а брати його було ні звідки. Тоді частину фінансових турбот взяли на себе патрони на краундфандинговій платформі Indiegogo. За їх підтримки гра вийшла у ранній доступ у дві тисячі шістнадцятому році, а з раннього доступу вже у дві тисячі двадцятому. І так, ви опинились за декілька світлових років від дому на планеті, де еволюція одноклітинних пішла ледь трохи наліво. У цей момент, як прийнято у іграх такого жанру, треба будувати базу. Для цього знадобляться вже геть базові елементи: залізо для конструкції виробництва, мідь для електроніки, вугілля для палива, камінь на розхідники. Розбирайтесь, як заманеться.
Ну там спершу, само собою, напівавтоматична плавильня, потім електрика, нові бури, потім невеличка мануфактурка, декілька станочків, щоб не крафтити усе на руках, потім проєктування майбутньої бази, перший напад жуків, потім обставляєте турелі трубами, а під кінець ви заглядаєте у вікно і бачите, що сонце ще декілька годин тому зайшло за горизонт. Гра від самого початку до самого запуску ракети примушує вас так чи інакше грати у себе обдумано та обплановано, вставляючи палицю у колеса завжди, як тільки у вас буде щось більш-менш получатися. От побудував інженер парову електростанцію на декілька десятків мегаватт, милується і радий. А от ці генератори виділяють таке забруднення, що у всіх жуків у найближчих хуторах відбувається неконтрольований менструальний період, і вони прикладуть всі сили, щоб відмінити такі промислові забудови у їхньому районі. Або ось гарний виробничий цех, усе працює як годинничок, а аж тут залежі заліза починають ріднути, печі не видають прогнозовану кількість продукції через нестачу сировини на вході, але ваш цех стоїть. Але скоріше це вже просто як декорація, адже до нього нічого не поступає, а отже нічого не виробляється. І так постійно. У цій грі завжди треба тримати чіткий математичний порядок, що первинне, а що може вижити після першого набігу жуків. Постійно тримати в голові виробничу спроможність плавилень і цехів, скільки потрібно виробити патронів для кожної окремої турелі навколо захисного рубежа. А якщо проблеми і виникають, то виправлення може зайняти пристойну кількість часу. Якщо побудувати аванпост по майну заліза, провести до нього рейки, налаштувати потяг поставки і потяг постачання може зайняти десь хвилин тридцять-сорок, то якщо вам в голову прийде ідея оптимізації цеху, а ще гірше усього заводу, то від сну сьогодні доведеться відмовитись, товариство. Та що там говорити, Factorio навіть у туторіалі може дати просратись непідготовленим гравцям. З самого початку гра не така вже й агресивна. Добуваєте руду, он вже і електрика під'їхала, відбиваєш першу хвилю жуків, потихеньку-помаленьку накладаєш конвеєри, вже і станки, і лабораторії готові нести службу, і от гравець задоволений. Що годинка друга витрачена на цю мануфактурку приносить хоч якісь плоди, і цей гравець просто уявити не в змозі, що під кінець гри ця мануфактурка стане самим нелюбимим місцем у грі. Конвеєри без організації почнуть заплутуватись в спагетті, місця може взагалі не залишитись, а за цех, який виробляє або перероблює рідини, я взагалі мовчу. Тут тема рідин досить своєрідна, і зрозуміти її я так і до сих пір не в змозі. Нащо на протяжну трубу ставити насоси? Добре, проте давайте не будемо вдаватися в подробиці. І оцей увесь хаос мені доведеться терпіти. Так чому я повинен грати у те, що приноситиме мені лише нові і нові проблеми, які потрібно постійно вирішувати? Краще запущу рідну лолку і кайфану. Та якби ж воно так.
Factorio – це гра для людей із певним визначеним майндсетом, котрі люблять прокладати шини і з калькулятором у руках вираховувати кількість вихідної продукції цеху і планувати свій завод так, щоб він міг функціонувати. Для цього не потрібно закінчувати виші. Гра сама дає себе спробувати у всій індустріальній красі, якою вона є. Долучитись до пролетарського ком'юніті може кожен із нас, тільки потрібно включити технічну частину мозку. Перша катка заставить вас злитися, але на наступній спробі ви усвідомите, що маніпулятори і станки мають бути поряд. Ось таким чином. А це виробництво можна було зменшити в розмірах, зекономивши ресурси. А тут можна було піти ось таким планом. А тут поставити ось такий тип плавилень. І знаєте що? Це круто, по крайній мірі, що ти відчуваєш свій прогрес і вже з другою спробою заходиш далі, вивчаєш нове, читаєш віки і сам стараєшся пізнати цей маленький всесвіт і фандом. Благо, факторка дає великий інструментарій для втілення всіх гравцевих ідей і проєктів. Терміну «волога мрія» тут не існує, все обмежується тим, на що ви спроможні ресурсами і сірою речовиною. Так, до того ж, ви не можете засиджуватись на одному етапі дуже довго, ви повинні вивчати нові дослідження, котрі тут відбуваються шляхом підвезення до лабораторій колбочок із якоюсь дивною сумішю. Але все ж. І для їх виробництва знадобляться різні ресурси. Якщо червону комуністичну можна вручну збарахтати з міді і шестерні, то більш просунутіші потребуватимуть рідин, складних мікросхем, і чисельність крафту в сировині буде перевалювати за тисячу. І кожне нове дослідження приводить до більшої продуктивності вже існуючих цехів, так і побудови нових креслень, оборони, споруд і навіть механік. До прикладу, потягів, котрі разом із ЖД-станцією будуть невід'ємними компонентами заводу. І кожен знаний гравець в першу чергу прагне відкрити все більше і більше досліджень. Ця гра реально як друга робота. Вона монотонна, вона нудна, вона бісить, всі процеси займають дуже багато часу, ти витрачаєш багато сил, навіть просто сидячи на стільці. Мені здається, можна схуднути, граючи в цю гру щодня, адже мозок з'їдатиме всю вашу вагу через нестачу калорій на його активність. Це правда, але в цьому є весь кайф гри. Ти будуєш завод, свою фабрику, домагаючись мети звалити з прекрасної і небезпечної планети. До того ж, гра підтримується. На даний момент в Стімі виходять лише невеликі патчі, проте вже зовсім скоро, двадцять першого жовтня, разом із масштабним ді ел сі Space Age вийде оновлення два крапка нуль. Можете, в принципі, почитати фан-факти про розробку, вони виходять кожну п'ятницю і несуть у собі цікавості, вибачте за каламбур, розробки. У новій версії систему потягів підтягнуть, і раніше згадану механіку рідин, нові станки, асемблери, пушки, одним словом, контенту буде Багато. І не знаю, як ви, але я всі свої дні проведу саме тут, аж до новорічних свят. Буду заново вчитись і розбиратись із жуками на цій планеті. Якщо бажаєте долучитись, то ласкаво просимо в Дискорд. Думаю, там ми і будемо збиратись і забруднювати екологію разом. Гра в Steam коштує триста гривень і навіть не чекайте знижок, адже у Wube Software давно оголосили, що гра не буде продаватись на розпродажах чи ще щось. Аргументували це тим, щоб гравці, які купляли гру по фул прайсу, не ображалися і всі були задоволені та щасливі. Правильно це чи ні, вирішуйте самі. Забули ще сказати, що у заводі є мультиплеєр, і це особливе місце фану і угару. Колись ми з дядею Богданчиком наігрували по вечорам, а інколи з посмішкою від вуха до вуха і невпинним сміхом лягали спати. Кооператив ще ніколи не зробив гру гіршою. Когось поїзд переїде, хтось тільки навчиться керувати автомобілем, а хтось неправильно підвів шини до цеху, або, що ще гірше, поставив неправильно маніпулятори. Оце було, звісно, весело. Потім вручну перебирати це все. А якщо зібратись компанію у три-чотири і більше чоловіка, то можна захлиснутися грою надовго. Тому краще всім, хто ще не знайомий із грою, почати грати із друзями, бажано з такими самими олухами, як і ви. Повірте мені на слово, щоки болітимуть, а вимовити слово, яке складається із двох складів, буде важкувато. Головне не агритись при найменших невдачах. Надіємось, вам сподобався огляд, ми продовжуватимемо підтримувати цей канал і надалі, публікуючи тут всякий цікавий, ностальгічний, смішнявий, можливо навіть пізнавальний контент, переважно по іграм. Бувайте здорові!